Друзі, всіх вітаю! І у мене сьогодні знову розпаковка. Цікава така коробочка. Краса вже в твоїх руках. Так, що ж ми тут маємо? Не пам'ятаю, що я тут замовляла. Це підріз. Це Тайны Востока. Листочки. І три дітки, мабуть. Це Мік Госпожа Петунія. Ой. Така квіточка, там вже і бутон є. Діточка коштує десь біля дев'яноста, або вісімдесят, або дев'яносто. Я точно вже не пам'ятаю, тому і не скажу. Це ось Каджунс Ladies Man. Власне, через що розпочалося моє замовлення. Захотілося мені ще цього каджунса, бо в мене такого немає. І ще одна дітка. Лист А Р Дурман любві. О. Ось таких діток замовила і два листочка. Зараз ми з вами заодно зробимо вхідну обробку і пересадку, щоб не мілочитись з цим усім. Всіх зразу покупали і будемо пересаджувати.
Ну, дітки величенькі. Бачите, це, можна сказати, фактично вже стартери. Каджунс так точно стартер. Ось тут бачите, скільки бутонів, невеличка дітка. Бутонів багатенько. І листочки теж будемо купати. Листочки не дуже великі, але два. Ще мені приїде одна невеличка посилочка, там теж буквально три чи чотири сорти. Так що зараз ми з вами все зробимо. Фітіль. Хтось питав, що таке в мене фітільний полив. Я скинула посилання на свій канал, не знаю, дивиться та жінка, не дивиться. Але розписувати кожному в меседжер у мене немає ні часу, ні, я вам скажу чесно, бажання. Консультую я своїх замовників. От якщо людина у мене купує, І причому не один раз, то я е, завжди якби, ну, поділюся своїми знаннями. А ось таке, як придбала там у когось фіалочки, а ви мені розкажіть, як за ними заглядати, таке, друзі, не проходить. Все, що в цьому випадку, я можу це дати посилання на свій канал. Дивіться, шукайте інформації, ну, дуже багато. Мені здається, тільки ледачий може не йти, не знайти інформацію по догляду за фіалками. Це зараз інтернет, можливості не обмежені. Було би, як би, як говориться, лише бажання до цього всього, щоб можна було почерпнути інформацію. Я коли починала, я, ну, я ж, я вже не говорила не раз, що я море, просто море інформації почерпнула, дивилась, кого я тільки не дивилася, і Нікеєва дивилася, і ну, дуже багато кого я, друзі, дивилась, тому що мені було цікаво, мені я хотіла навчитися, і я на це витрачала море часу. Я трохи прихворіла, якщо я вам трохи тут покашлюю, то ви вже вибачайте. Тут звуки на фоні, то там кози бекають, то півні співають. В общем, романтика, можна й так сказати.
Свою думку щодо посадки у маленькі горшочки я, друзі, змінила. Все-таки недаремно говорять, що поки ти сам не наб'єш собі шишок, то в тебе навряд чи щось зможе вийти. Тому я вернулася до того, ну вже, як то говориться, все вже придумано до нас. Беріть і користуйтесь. Мені все ж таки хочеться по-своєму. А як ти? Якщо ти не спробуєш сам на власному досвіді, то, то ти ж нікому не повіриш з цього приводу. Тому, друзі, я знову повернулася до того, як то говориться, вже до прописних істин, які вже були придумані до мене. От бачите, тут людина теж використовує перліт, ніяких тобі пінопластових шариків. Ну, коренева гарна. Тому в горшочок вісімку пихаю сміло. Нижні листочки трішки уберу. Головне не переплутати сорти, бо у мене навіть кого вже принесли з собою бумажку з розпаковки.
Бо в мене навіть і таке буває. Хтось запитував, як краще проводити фітіль. Ну, це в Фейсбуці було. Це е, є, що укладають, трішки насипають торф, укладають так, а є, що випускають через другий кіл, е, отвір, і тут звисає два кінчика. Я ж роблю ось так. Все. Витягнула і вперед. Буде в мене, друзі, масово роботи зараз. Потрібно зробити пересадки всього, всієї колекції. Тому що були вони ще в березні. То кінець березня, то початок квітня. Я вже точно не пам'ятаю, ну десь приблизно в ті місяці. Дивлюся, що, ну, по-перше, з цим відключенням світла багато розеток втратили свою форму. Будемо трішки приводити його. Так, один посадили. І наступний будемо дивитися. Ой, сортик мікс госпожа Петунія. Постійно хочеться когось нового, хоча і не знаєш, куди дівати старі. От. Бутончиків бачу там багатенько, але їх не буду знімати. Поки хочу подивитися, чи по сорту буде цвісти. Ось ці ювенільні листи я знімаю.
Саджати нічого не буду. Ну, тобто я навіть, щоб ви розуміли, до е, наступного сезону у мене ото, <clears throat> що пасинками виросте, те й буде на продаж. Листя я не вкорінюю. Я не знаю, яка буде зима, продажів фактично мало. І за копійки я розумію, що війна, людям не до квітів і все таке інше. Тому на що я маю це все нароблятися? Хто буде мати бажання, те й придбає свіжозрізом. Виростить багато листочків, це з листочків, діток. Можливо, тоді трохи будуть цінити труд. Навіть е, сказати, що люди не купують квіти, та я ну, не можу цього сказати. Люди купують. І причому і дорогі, і орхідеї, все купують, все. Це тільки чомусь фіалка настільки знецінена, ну, що просто не вистачає слів. Коли ти виставляєш діток по там сорок гривень, фактично то вже не дітки, а стартери. О. І в тебе ну, купа запитань, яка ціна, яка ціна. І коли ти відповідаєш, що там, наприклад, тридцять-сорок гривень, то тобі навіть можу дякую у відповідь не сказати на твоє. Хоча, ну, видно, так ми, ми українці, виховані, що якщо у когось гірше, то ми порадіємо. Чомусь, ну, не завжди так, але в більшості випадків. Друзі. Другий сортик. І ще у нас лишився останній. Вже зібрала всі три дурмани. Дурман. Просто дурман, дурман сладкий, а тепер ще буде дурман любві. Треба мені всіх.
Дивишся, думаєш іноді. Буває так, розмалюють фото, все таке, якби нібито і гарне, і класне. І я купила відфотошоплений сорт, звичайно, на фото. Спочатку, знаєте, так, в Фейсбуці кинулося, якби, ну, сподобалося, гарно, все. А потім, коли сорт розцвів, і я почала шукати, ну, чи по сорту це, і я тут розумію, що фото, за яким я купила, було просто відфотошоплено. В реальності кольору там такого немає і близько. Ну, дуже сумно. Для чого фотошопити? Це свого роду шахра... шахрайство, я вважаю, тому що ви продаєте те, що не відповідає дійсності. От і все. Можна ж було виставити, можна ж виставити те, що є в реальності. Два тижні на ручному поливі, а після на фітільний. І ще два листочка. Хтось, може, обурюється сортами, але, але, вибачте, в українській селекції таких сортів шикарних, як АВ, немає. Скажем, хоча, але той не листок.
Селекція Єлени Лебедської, ну от, в неї дійсно є шедеври. Просто. От в мене в, в колекції дуже багато сортів Ле Лебедської і, ну, багато, багато химер і багато іноземної селекції. Те, що дійсно я вирощую, скажімо, те, що мені дійсно подобається. От. Ще. На сьогодні в мене шість годин вечора. На сьогодні це в мене запланована ось ця посадка і, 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 і ще сінгоніум хочу пересадити. Ой. Не подобається. Дуже в'ялий листочок. Тому я його відріжу. У більшості я ламаю. Але в такому випадку. Ну, все, листочки посадили. Далі вони підуть в тепличку, ще десь зіпи. Піду візьму, бо забула підготувати. Ну і ось таку красу ми маємо. Коли потім це все буде цвісти, я вам покажу і розкажу. Поки що всім дякую за увагу. Пішла ще пересаджу сінгоніум. Сінгоніум знімати не буду, тому що якось це а, трішки там нема нічого цікавого. Все, друзі, всім дякую за увагу. Заходьте, дивіться, коментуйте, не забувайте підписуватися.
Всім всього найкращого. До нових зустрічей!